Усім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко і я викладаю біологію – науку, що допоможе вам краще пізнати себе та довколишній світ. Сьогодні ми продовжуємо незвичайну подорож генетикою. Чому ви схожі на своїх батьків, а іноді і не зовсім схожі? Чому черепахового кольору бувають тільки кішки, а не коти? Відповіді на ці питання сьогодні ми знайдемо разом. Тож гайда відкривати містичні таємниці генетики. Гадаю, ви пам'ятаєте, що уся інформація про організм міститься у генах. Ген – це ділянка молекули Д Н К. Вона зберігає інформацію про структуру білка. Кожен білок визначає певну ознаку. Тому від будови гена залежить прояв усіх ознак у нашому організмі, зокрема, наш зовнішній вигляд. Нагадаю, що основні закономірності того, як передаються у спадок певні ознаки, відкрив і сформулював у вигляді трьох своїх фундаментальних законів Грегор Мендель ще у далекому дев'ятнадцятому столітті. Усе це, я просто впевнена, ви знаєте і пам'ятаєте. Здавалося б, що ще може бути крім того, що вже зазначено у законах Менделя? Але у генетиці, на жаль, або ж на щастя, далеко не усе так просто. І часто ознаки, до речі, це може бути колір очей, або ж пряме у вас волосся чи кучеряве, формуються не лише у результаті дії одного гена, а за взаємодії двох і більше генів. Зазначу, що звичайно взаємодіють між собою не самі гени, а Р Н К або білки, які утворюються у результаті експресії генів, тобто реалізації спадкової інформації, послідовних транскрипції і трансляції. Що ж не врахував чи не помітив Мендель? Річ у тім, що всі ознаки, які вивчав Мендель у гороху, містилися у генах, розташованих в однакових ділянках, локусах, у гомологічних хромосомах, тобто хромосомах однієї пари. Такі гени мають назву алельні. Але генетичні взаємодії набагато складніші, тому часто в організмі гени, що розташовані у різних локусах або навіть у різних парах хромосом, впливають один на одного. Це взаємодії неалельних генів. От які таємниці генетики розкриваються нам. Тож виділяють такі взаємодії неалельних генів: комплементарність, епістаз, полімерія і плейотропія. Розберемо кожен окремо. Почнімо з комплементарності. Зараз на екрані ви бачите її приклад. Чи можете уявити, що схрещуючи два сферичних гарбузи, ви отримаєте гарбуз дископодібної форми? А це можливо. За взаємодії генів, коли ознаку формують два домінантні алелі. Якщо лише один ген має домінантну алель, одну або дві, формується гарбуз сферичної форми.
Якщо обидва гени у рецесивному стані, форма буде видовжена. А от якщо обидва гени мають хоча б по одному домінантному алелю, дископодібна. Тобто дископодібна форма утворюється лише за наявності двох домінантних алелів, розташованих у різних генах. Хто має домашніх улюбленців, наприклад, собак? Чи замислювалися ви, якого кольору може бути їх потомство і чому? Виявляється, у собаки з палевим забарвленням шерсті, тобто світлим, можуть з'явитися цуценята і палеві, і чорні, і коричневі. Це стає можливим завдяки епістазу – взаємодії, коли домінантний або рецесивний алель одного гена пригнічує прояв домінантного алеля іншого гену. Розрізняють відповідно домінантний і рецесивний епістаз. Ген І у собаки блокує формування будь-якого забарвлення, а ген А у домінантній формі кодує чорне, а у рецесивній – коричневе забарвлення. Отже, якщо наявний домінантний І, то забарвлення шерсті собаки палеве або ж біле, а якщо відсутній, відповідно чорне чи коричневе. А отут є ще одна цікава взаємодія генів – полімерія. Уявіть собі, що може бути декілька генів, які навіть міститись можуть у різних хромосомах, але кожен з них відповідає за одну й ту саму ознаку, наприклад, за колір плодів у пшениці. Як ви можете бачити зі схеми на екрані, що більше домінантних алелів генів, що кодують червоний колір пшениці, то більш інтенсивно виражена ця ознака. І наостанок плейотропія. Це зворотна до полімерії взаємодія, коли один ген впливає на розвиток кількох ознак. Прикладом плейотропії є синдром Марфана. За цього захворювання порушується синтез компонентів сполучної тканини, які наявні в усіх органах людини. Хворі на синдром Марфана мають надвисокий зріст, деформовану грудну клітку, дуже довгі пальці та сколіоз. Однак цікавинки і на цьому не вичерпуються. Наступним способом урізноманітнити та змішати генетичний матеріал є групи зчеплення і кросинговер. Американський генетик Томас Морган обґрунтував і узагальнив цілу хромосомну теорію про додаткові аспекти особливостей успадкування, ті, що не пояснюються законами Менделя. У чому ж, власне, річ? Було виявлено, що гени, які розташовані в одній хромосомі, успадковуються разом і називаються зчепленими генами. Цілком логічно, що усі разом гени однієї хромосоми утворюють так звану групу зчеплення і мали б успадковуватися разом.
Тож, можна сказати, що груп зчеплення, наприклад, у людини двадцять три, відповідно до кількості хромосом гаплоїдного набору, бо саме він передається нащадкам. Але цю ідилію порушує кросинговер. Ви вже знаєте, що це за явище і що воно відбувається під час мейозу. Нагадаю, про всяк випадок, що це обмін ділянками гомологічних хромосом під час мейозу. Томас Морган встановив, що більша відстань між генами у хромосомі, то більша ймовірність кросинговеру. До речі, думаю, що ви не здогадаєтесь, хто саме допоміг Томасу Моргану в усіх дослідженнях. Зараз на екрані ви побачите його маленьких помічників. Це звичайні плодові мушки, дрозофіли. Вони є ідеальним дослідним об'єктом, бо мають небагато хромосом і їх покоління змінюється дуже швидко, тому легко відстежити зміни ознак. Ви могли переконатись, що механізми успадкування дуже різні. А тепер ще додамо статевий аспект. Почну здалеку. Якщо поглянемо на усі живі організми, то у них є безліч способів визначення статі. Це і вплив зовнішніх умов. Наприклад, у деяких червів місце перебування личинок визначає їхню майбутню стать. І плоїдності. Наприклад, у бджіл гаплоїдні особини – самці, а диплоїдні – самиці. Але найчастіше, як у більшості тварин, і зокрема у людини, стать визначають власне статеві хромосоми. Вони відрізняються у осіб жіночої та чоловічої статі. На відміну від решти хромосом, які не мають статевої диференціації чи належності. Розгляньмо докладніше питання статевих хромосом. Їх може бути одна або дві в організмі, однакового або різних розмірів. Ми звикли називати велику хромосому в людини Х, а маленьку Y. Якщо в організмі дві статеві Х-хромосоми, його стать гомогаметна. Якщо ж дві різні хромосоми Х та Y, то стать гетерогаметна. Несподіваним моментом є те, що у ссавців, до яких, як ви знаєте, належимо і ми, і мух, гетерогаметною є чоловіча стать. Тобто чоловіки мають різні статеві хромосоми Х та Y. А у птахів, метеликів, навпаки, чоловіча стать гомогаметна, а жіноча гетерогаметна. Проте позначаємо ми їх уже іншими літерами зет зет та зет дабл ю. Та хромосома, яка є меншою, має відповідно менше генів. Усі гени, які містяться у таких хромосомах, називаються зчепленими зі статтю. Відповідно, якщо якийсь ген є лише у більшій хромосомі, яку ми позначаємо як Х для ссавців, то часто його відповідника немає у меншій хромосомі, яку ми позначаємо Y.
У осіб гетерозиготної статі такий ген може проявлятися навіть у рецесивному стані. Простежмо передачу генів на прикладі забарвлення шерсті котів. Та нарешті дізнаємось, чому три кольори мають лише самиці котів. Ген забарвлення шерсті якраз локалізується у статевій хромосомі Х. Тож самці, які мають лише одну таку хромосому, можуть бути, до прикладу, чорними або рудими. А от кішки, у яких дві Х-хромосоми, можуть мати одночасно два різних алелі і можуть мати прояв одночасно і чорного, і рудого забарвлення. Якщо говорити про людей, то пов'язаними із статевими хромосомами є такі захворювання, як гемофілія, порушення процесу згортання крові, і дальтонізм – нездатність розрізняти кольори. Матері можуть передати хромосоми із рецесивними алелями цих захворювань, і їхні сини успадковуватимуть ці недуги, а дочки у переважній більшості випадків будуть лише носійками цих генів. Отже, підсумуємо, що ми з вами розглянули упродовж сьогоднішнього заняття. По-перше, ознака може формуватися не лише у результаті дії одного гена, а за взаємодії двох і більше генів. По-друге, виділяють такі взаємодії неалельних генів, як комплементарність, епістаз, полімерія та плейотропія. Також гени, розташовані в одній хромосомі, успадковуються разом і називаються зчепленими. Відповідно до одного з положень хромосомної теорії Томаса Моргана, що більша відстань між генами у хромосомі, то більша ймовірність кросинговеру. А гени, розташовані у статевих хромосомах, називаються зчепленими зі статтю. Їхнє успадкування та прояв відрізняються у гомогаметної та гетерогаметної статей. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались багато нового. Для закріплення знань опрацюйте матеріал для самопідготовки. До нових зустрічей!